Привіт-привіт! Ну що, діви, це ваш таро-прогноз на березень місяць. Будемо дивитися, що там буде у вас відбуватися по трьом основним сферам життя. Це ваш індивідуальний стан, стан, ем, сфера комунікації, партнерства, друзів, всіх-всіх, з ким ви спілкуєтесь, і сфера роботи, навчання, достіжень, е, грошей, увлічень, хобі, що там буде відбуватися. Підписуйтесь на мою сторіночку, лайкайте, коментуйте, обов'язково залишайте зворотній зв'язок. Буду радий побачити, почитати, як може програтися, як програлося, і обов'язково дивіться свій е, прогноз не тільки по знаку сонця, а ще й по асценденту, тому що асцендент – це у нас е, дуже така е, цікава історія, це те, як ми себе проявляємо в соціумі. Сонце – це, це те, як ми себе відчуваємо всередині. І тут е, важливо подивитися, тому що інколи асцендент навіть сильніше програється, ніж знак сонця. Так, ну що, діви. Ой, карти вже розвалюються. А, діви, бли, а, березень місяць для вас. Індивідуальний стан. Дістанемо зараз по картішки. Індивідуальний стан для дів. Карта дьявол. Блін, ну тут щось якісь у вас можуть бути всередині таракани в голові. Якісь соблазни, товариство діви. Приймати чи не приймати якусь пропозицію, робити чи не робити. Опять же, карта каже про те, що може бути дуже багато гулянок, вечеринок, алкоголя, наркотиків, не дай Бог, ми таке не рекомендуємо. А, ніколи зроду не треба. І тут якось можете піти в якийсь отрив. Опять же, карта каже про те, що може бути залежність від якоїсь ситуації або від якоїсь людини. Ну, ми зараз будемо діставати ще карти, дивитись більш детально. Ну, якісь ограничення, зависимості, страхи можуть бути, або дуже багато якихось тусовок, вечеринок, відпочинку. Ну, старший аркан вагома карта, тим паче, що випадає на індивідуальний стан, ну, как бы, понимаете, да? Так, і ще одна карта. Карта розчарування розбитого серця. Діви, ну щось, якось, що, що то вас може огорчить. Ну, мені здається, дивіться, основний посил а, по оцій карті, що якщо ви підете якісь соблазни, обмани, маніпуляції, підете по якимось таким мгновенним бажанням, інстинктам, не дослухаєтесь до свого серця, підете по якимось думкам, то ви можете отримати розчарування. Основний посил взагалі по а, трійки мечей, вона мене дуже рідко випадає, блін, ну так уже вийшло, діви. А, відчувати себе зсередини, дослухати своїх емоцій, почуттів, робити по своїй інтуїції і відкидати непотрібні думки. І тоді ви отримаєте бажані результати. Тому що тут, мені здається, щось якось можете по, по дьяволу піти в якісь соблазни і не отримати бажаних результатів. Розумієте? Давайте ще одну карту.
Ой, блін, п'ятерка, п'ятерка а, пентаклей. Ну тут реально, або може а, какая-то нехватка чогось бути, і через це ви якось будете розчаровані, подавлені, по дьяволу якось будете боятися рухатись далі, йти на нові якісь можливості. Опять же, може прийти розуміння з приводу якоїсь ситуації або людини, що там уже немає любові, там чогось не хватає, і можете піти а, в розрив. Ну мені тут здається все ж таки, якщо якесь розуміння чогось прийде, не треба йти в розрив. Тут, тому що це така дьявольська буде історія. Треба більше подумати, яким чином я можу отримати бажані результати від цієї ситуації або людини, щоб а, бути задоволений. Розумієте? А, ну, вообще така карта нехватки чего-то, ощущение, що чогось не хватає. Може й грошей, може якоїсь близькості з якоюсь людиною. Тут треба піти в розмови, в комунікацію. Розумієте, не йти в соблазни, не йти в якісь розочарування, огорчення і розставляти крапки. Тут все ж таки треба більше подумати а, про те, ну, що ми можемо зробити для того, щоб отримати бажані результати, яким ізвілістим шляхом піти і отримати бажане, розумієте? Ну, давайте ще подивимось дно колоди. Дев'ятка жезлов. Ну, тут якась історія, або якась людина з минулого може проявлятись і щось вас соблазнять на щось, но ви там не отримаєте бажаних результатів. Не треба йти на цю історію. Може колишні проявитися, я не знаю. Може якась ситуація з вашою близькою людиною, або в принципі просто ситуація якась, ви будете за неї боятись, ну, точніше думати, що там щось не вийшло, і тепер в новій ситуації подібній така ж сама історія може програтись. Опять же, карта каже, що ви якось будете розставляти кордони, ограждатися від когось або чогось. Ну тут цього не треба робити. Опять же, оце відчуття якоїсь нехватки. Ну, тут треба не дивитися в минуле, треба йти в майбутнє, або хоча б, тому що жезли – це про наше настоящее. Якщо будете жити настоящим або майбутнім, отримаєте класні результати. Ну, щось вас може, якісь, щось, якісь соблазни можуть бути через нехватку чогось або когось. А, або можете піти в якийсь розрив з кимось. Ну, такі карти щось товариство Діво випало, не дуже. Ну, це, опять же, пов'язане з чимось з минулого. Стовідсотково, опять же, якісь можете розставляти кордони, боятись якось іти по дьяволу, а, отримати бажані результати, розумієте? Не треба цього робити, все буде добре, а, тому що можете піти в розчарування якісь. Оцю нехватку треба просто прибирати зі свого життя. Так, ну що, тепер подивимося сферу комунікацій, любові, друзів, партнерів, що там буде відбуватися.
А, так, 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 так. Діви, для вас березень. Сімерка жезлів. Ну тут сто відсотків можете а, робити якось, м, якісь ограничення від когось а, виставляти в комунікації з якимись людьми. Може буде якось бажання уєдинитися, я не знаю. Ну, я б все ж таки, або, опять же, навпаки, можете якось інтенсивно до когось м, добиватись, когось, е, до когось проявлятися, е, і по дьяволу, типу, не будете розуміти, а чи реально це вам потрібно. Можете піти в розчарування. Тут треба все ж таки балансувати трошечки, розумієте? Не, не приймати рішення по дьяволу згаряча. Ну, давайте ще одну карту глянемо. Ну, якісь кордони можете розставляти. Королева мечей. Ну тут, да, якась людина може бути повітряної стихії, близнюки, терези або водолій, або просто така жінка, або може цей чоловік такий стриманий, прагматичний, продуманий, планує, думає більше про себе, про свою там кар'єру, про якусь свою ре- реалізацію. І тут ем, по відношенню до цієї людини якось можете будете добиватись чогось, хотіти, але можете, ну якщо будете це чрезмірно сильно робити, не отримати бажаних результатів. Також карта може казати, що ця людина до вас буде якось проявлятись, щось від вас хотіти, добиватися всіми возможними силами. Опять же, я б не радив вам все ж таки розставляти якісь кордони в комунікації з людьми. Ам, більше йдіть в емоції, не йдіть якось в думки, в якийсь негативний досвід минулого. Ну, давайте ще одну карту. Дуже цікаво. Ну, така карта королеви, це може бути адвокат, юрист, політик, ем, військова людина може бути, якась, ну, от щось з такими людьми може бути якось, або розставляти кордони будете обмежуватись, або якось людина буде, ну, якийсь може і конфлікт по цим картам може бути. Тому тут обережно, щоб по дьяволу не піти в якісь розчарування, опять же, розставання, уход, розумієте, да? Так, ще одну карту. І принцеса мечей. Ну тут дивіться, або можете отримати повідомлення від такої людини, і тут щось може зав'язатися на цьому, вияснення отношень, або людина через якось інформаційний простір буде до вас проявлятись, стучатися. Опять же, карта шпіонажа, карта такої слежки. Може, якось за вами хтось буде слідкувати, ну не дай Бог, я надію, що там все буде нормально. Карти можуть казати про те, що а, якось, бачите, тут людина дивиться в майбутнє. Будете якось а, думати, а чи потрібно вам спілкування з цією людиною, а чи не потрібно. Чи принесе це якусь вам а, користь. Ну, якась людина повітряної стихії, або от по характеристикам, так як я розказав, може проявлятись, щось вам якось добиватись вас, щось якось наполегливо, щось якось з нею комунікувати можете бути. Опять же, це може бути в переписці, розумієте? І дно колоди карта умеренность. Ну, карта каже про те, що треба знаходити баланс, гармонію. М-м, опять же, не приймати різких рішень, а скажімо так, а, иметь чувство вот это терпіння, а, видержки, щоб прийняти правильне рішення, коли вже емоції трошечки осядуть, розумієте? Опять же, мені здається, а, щоб не піти в якийсь конфлікт з якоюсь людиною. Ну, тут щось якось, або, опять же, можете якось розставляти кордони, людина щось пропонує вам, а ви якось не хочете, розумієте? І через це, якщо будете розставляти кордони, можете піти в якусь розчарування, ну, по соблазнам будете розставляти кордони, і може бути розчарування. З якимось досвідом з минулого зв'язано. Ну, опять же, карта умеренность каже про а, плавний перебіг подій, а, якусь витримку, витривалість, а, все буде добре. Головне, балансуйте емоціями і не йдіть в якесь різке прийняття рішення по відношенню до інших людей. Так все повинно бути. І не, а, від, ну, не ограждайтесь, не, від, не відстоюйте прям так, якось я б сказав, агресивно свої кордони. Ну, цікаво, мені дуже цікаво, що за королева мечей може проявлятись, може вона щось хотітиме допомогти, а ви якось не будете хотіти приймати її допомогу. Цікаво. Ну, я сам асцендент по Діві, тому мені дуже цікаво, що це може бути за людина. Так, робота, гроші, кар'єра, навчання. По справедливості. Ну, тут в роботі буде баланс, тобто не буде якогось перевеса, тобто будете працювати, як і працювали, або, опять же, карта каже про те, що а, в березні будете отримувати по заслугам. Тобто, як ви працювали у лютому, так ви отримаєте в березні місяці. Ну, опять же, карта заключення договорів, сделок, прийняття рішень, а, якогось балансу, комунікації з іншими людьми, переговори якісь можуть бути. Ну, взагалі, великолепна карта на роботу. Може бути по цій карті нова робота, нова пропозиція, підписання цього договору трудового, заключення, опять же, якоїсь сделки. Доволі таки непогана карта. Ем, можете будете якісь питання, якщо у вас власний бізнес, вирішувати з приводу, ну, там, якихось договорів, типу, на офіційному рівні. Давайте ще одну карту. Шестерка жезлов. Ну, тут ви отримаєте класні результати, якщо будуть сделки, договора, предложення, то тут ви точно будете в центрі уваги, отримаєте бажані результати, будете в центрі уваги, вам всі будуть аплодувати, казати, блін, який він, вона молодець, тоже так хочу. Опять же, може будете якось виступати а, на якійсь конференції, не знаю, на якомусь мероприятии, щось комусь доносити, якісь свої ідеї. Ну, опять же, карта тріумфа, карта достижений, але таким своїм непосильним трудом. Тобто, дивіться, по карті справедливість ви це отримаєте, якщо будете прикладати зусилля. Тому що така карта доволі таки кармічна, Чим більше працюєте, тим більше отримуєте. Розумієте, да? А, ну тут я б не сказав, що якось сфера роботи перекликається з вашим, е, з вашим індивідуальним станом або партнерським, ну, там, партнерськими якимись стосунками. Ну, опять же, може бути предложення, бачите, типа, предложення, типа, провести якийсь семінар, коучинг або перейти на якусь, ну, отримати трошечки більше в сфері роботи. І тут якось ви можете а, делать ограждення, типа, ну, не приймати, не хотіти чомусь, боятися якось по дьяволу. Дивіться, там не підіть а, в розчарування якісь. Мені здається, може, треба все ж таки прийняти цю пропозицію, щоб отримати бажані, ну, якісь класні результати або бажані результати, я не знаю. І ще одна карта. Туз жезлов. Ну, товариство Діви, сто відсотків ризикуємо, не боїмося. Ну, тут сто відсотків будете, будете боятися ризикувати якось. А, іти в якусь авантюру, а, в риск. А, ну, нові можливості в роботі можуть відкритися, якісь пропозиції сто відсотків. Опять же, ви будете дуже задоволені, але через якийсь такий непосильний важкий труд. Ну, карта якихось нових можливостей, нових пропозицій. Тому я думаю, що все буде добре в плані роботи. На дні колоди королева кубків. Ну, емоційна наповненість, натхнення, ейфорія, влюбленість, довольство. Класна карта. Опять же, ви будете задоволені результатами. Мені здається, м- треба приймати будь-які пропозиції, які у вас будуть відбуватися в сфері комунікацій, особливо, якщо це пов'язано з роботою, не йти по дьяволу в якісь розчарування, а, тому що по справедливості отримаєте те, що отримаєте. За що боролись, на то й напоролись, розумієте? Ну тут ви будете в центрі уваги, я думаю, якщо приймете пропозицію. Не будете боятися ризикувати, розумієте, да? Ну якось так для вас, діви. Великолепно, я вважаю, розклад. Мені вже цікаво, як в мене це програється, тому що я діва. Ну вот это мене, конечно, пугає. <laughs> Дьявол мій, це мій м- а, аркан, який по центру в матриці долі стоїть в мене. Забув, як називається ця тіньова сторона, вроді би, якщо не помиляюсь. Ну якось так, все, лайкайте, коментуйте, бережіть себе, обійняв, гарного вам березня.